Чарівна вишиванка. Поетична казочка. Авторка Саєнко Марина. Недалеко біля міста, у країні дивних мрій, жив веселий капелюшник, мав чудовий дім новий. Квітничок біля будинку, у кімнатках чистота. День народження чекає й пише другові листа. Приїзди, мій давній друже, пишний буде свято бід, бо не бачились з тобою ми, мабуть, вже сотню літ. В день призначений приїхав чоловічок, не старий, із тростинкою, в костюмі, погляд милий та живий. Він кравець відомий всюди. Несподівано дає сорочину вишиванку, адже в друга мрія є. Капелюшки шити вміє, а сорочки не навчивсь. Та колись йому в дитинстві сон чудовий був наснивсь, що здійсниться його мрія, і відчує він тепло з дуже гарними квітками, з пелюстками і божками він надіне вишиванку всім на радість і добро.